Отже, сторона Білорусії в період з 6 до 12.11. Що очікувати від них? 2, 3, 4. Так, давайте ще цю колоду візьму. Що очікувати сторони Білорусії в період з 6 до 12.11? Так. Десятка кубків, сімірка мечів, десятка мечів, туз кубків. Це по цій колоді верхній. Диявол, повішений, рицар кубків, 7 пентаклів, 5 пентаклів перевернута. Ну що, дорогенькі мої, провокацій від них можна очікувати далі, причому таких підлих, тихих, сімірка мечів і десятка мечів, коли з тої сторони знову ж таки будуть обстрілювати, загроза обстрілу саме українських територій є дуже висока, є дуже висока. Хоча в ключі, як би цей диявол не тиснув, не давив на них, аркан повішений. От. І от такі, бачите, вони як розвертаються спиною. А п'ятірка пентаклів перевернута. Ну, попробують зайти, ну будуть, от від них будуть тільки черепки. Вони це прекрасно розуміють. П'ятірка пентаклів перевернута – це недостатньо тої сили, чи тої допомоги, чи тої підтримки, щоб звідти зайти і щось там великої біди нам наробити, розумієте? Але от провокації, всякі ДРГ, розвідувальні всякі оці, знову це от, як це, напругу ту, що вони тримають, оце, от, знаєте, вміють вони постійно напружувати обстановку, якісь заяви знов такі гострі, сьогодні одне, завтра друге, ну карта гостра. Пам'ятаємо, що звідти ризик заходу чи провокації він, на жаль, не пройшов. І він в ноль не зійшов. І оцей диявол дуже там старається пресингувати то все. Але поки що позиція так. Що годні дати свою територію, щоб нас обстрілювали, дають. Ще там щось, не знаю, до речі, на днях так само якась була інформація, що ту техніку, яку там привозять, потім забирають, щось вони там ремонтують, ще там щось, одним словом, така ситуація. І йде, ще раз кажу, як там доукомплектація. От. Але вони тільки туди можуть зайти в напрямку, де там Київська, Житомирська, Рівненська чи Волинська області, тільки з однією метою, щоб відтягнути частину наших військ туди. Але наші війська там прекрасно готові їх зустрічати. Дай Бог, щоб цей тиждень пройшов максимально, максимально так само в цих напрямках спокійно, щоб не було ніяких активних великих наступів. Але карта гостра, тому ми маємо себе готувати до будь-якої розв'язки в будь-який момент, хоча тут туз кубків, остання карта. Ну, вроді як і непогана.
Але кажу, вони отак тримають напругу, тримають точку напруги. І мені здається, що залишається актуальне те, що я колись сказав, що нарешті ця сторона Білорусі вже визначиться, то що їм робити. Чи вони будуть йти на нас там наступати, чи вони все-таки кінець кінцем відійдуть і заспокояться після того, як буде повноцінно звільнені південні регіони. Знаєте, вкотре я так казав, чи то не я вже казав, не пам'ятаю, що чекають чергових перемог ЗСУ над рашистами, щоб вже оцю свою позицію остаточно кудись приліпити. А ми вкотре будемо молитися і просити за відведення гірших сценаріїв.